Оздоровлення дітей в літній період є складовою частиною збереження фізичного та психологічного здоров'я підростаючого покоління. І саме цей період передбачає внесення змін у режим для дітей.
Оздоровлення дітей влітку – це зміцнення та збереження не тільки фізичного, але й психічного розвитку дитини. З початком літа батьки повинні внести корективи, зміни у режим дня своїх дітей. А саме забезпечити максимальне перебування дітей на вулиці, на свіжому повітрі, забезпечити достатню руховість, активну рухливість дітей і також забезпечити здоровий, тривалий сон на свіжому повітрі. І батьки повинні їм дозволяти бігати по траві, по теплому піску, босоніж, а також обливатись теплою водою, загрітою сонцем. Можна із цих пластикових бутилок. Так що це може бути у вигляді ігри, але разом з тим це дуже корисно для їхнього здоров'я. Для того, щоб діти влітку могли вільно ходити, бігати, стрибати, повинна бути відповідна одяг, взуття.
Теплої пори року одяг дитини має бути легкий і зручний, найліпше з натуральної тканини, бо синтетичні тканини можуть викликати подразнення шкіри і навіть алергію. Панама або кепка є обов'язковим атрибутом літа. Найкраще мати головний убор з козирком, щоб сонце не сліпило очі дитини. Пам'ятайте, на сонці дитині спершу можна перебувати 5 хвилин, поступово збільшуючи тривалість перебування. Найкраще малюкам засмагати у напівзатінку.
Сонячні ванни показані дітям з двохрічного року. Маленькі діти до 2 років, вони гуляють на вулиці, але тільки в тіні. А під відкритим, таким уже відкритим сонцем можна дітям, так сказати, загорати з двохлітнього віку. І це треба робити зранку, з 9 до 11 години, а також після обіду 16-18 годин, коли вже не так сильно палить сонце. Ще одне – це водний режим. Діти на вулиці повинні вживати питну воду. Це можуть бути соки, компоти. Із-за того, що діти влітку потіють, вода іспаряється через шкіру, і потрібно поповнювати воду, щоб не було перегріву. От, перегріву.
А що ж до методів та вимог загартування, які залежать від індивідуальних особливостей дитини?
Літо – це чудова пора для того, щоб зайнятися загартуванням дітей. Загартування є основою профілактичних захворювань, гострих респіраторних захворювань та зміцнення здоров'я дитини.
Для загартування широко використовують природні фактори, такі як свіже повітря, сонячні ванни, водні процедури, гігієнічна гімнастика, заняття спортом, ходіння босоніж. І основні вимоги до проведення загартування – це системність, послідовність, регулярність, урахування стану здоров'я дитини та емоційне ставлення дитини до оздоровчих процедур, особливо водних процедур, таких як обливання, обтирання, купання.
Повітряні ванни приймаються при температурі повітря від 21 до 15 градусів тепла і до 30 хвилин. Коли дуже тепло, діти можуть бавитися весь день на свіжому повітрі, а завдяки сонячним променям під шкірою відкладається вітамін Д, що зберігає малюків від хвороб. А що ж до водних процедур, вони є обчищенням шкіри від бруду та поліпшують кровообіг у судинах.
До водних і сонячних ванн діти повинні переходити тільки після того, як звикли до повітряних ванн. Тому розпочинати загартування потрібно іменно з повітряних ванн. Що значить таке повітряні ванни? Повітряні ванни – це можуть, починаючи з літа, з весни, коли вже погода дозволяє, діти повинні в приміщенні, в кімнаті їсти, спати, гратись при відкритих вікнах. Відкриті вікна, і температура в кімнаті повинна бути 24-25 градусів.
Сонце, повітря, вода є надійними засобами підвищення стійкості дитячого організму до змін у навколишньому середовищі. Також в літній період особлива увага приділяється харчуванню дітей. Раціон, який збагачується за рахунок свіжих овочів, фруктів та зелені.
Ну, вітаміни повинні бути не з аптеки, а з городу. Такі як от зелень, укроп, петрушка, цибуля, чесник, овочі, помідори, огірки, кабачки, все, що є, зараз у багатьох є на дачах свої городи, вирощують для себе, так що, будь ласка, максимально займіться оздоровленням дітей і їжа, щоб була раціональна, вітамінізована, щоб діти їли і клубніку, і черешні, вишні, смородина, от, щоб наситити дитячий організм вітамінами.
І якщо ви плануєте відпочинок на свіжому повітрі, будьте обачливі і обережні, дотримуйтесь правил загартування і перебування на сонці, слідкуйте за здоров'ям дітлахів. Сюжет підготували Юлія Булаєнко, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».